Із пещеру Млинки.
Подивіться на мене.
Більше якісний.
Заходив на колінця.
Ух ти, він же світиться.
Можна йти.
Тут поворот наліво.
Беріть зірочка, а зверху
Добре. Голову. А от вони, дивіться, білі. Не знаю, на камері. Нижче не переживай.
Яку розчиняє.
Ти, сталак гната.
Обережно спуск.
Не піднімай голову.
Ліву руку вгору.
Ти не це бій. Близько.
Бачу.
А то...
Капланка. Дивимося, познімаємо.
Давай. Хтось кристал палив.
Голова.
Заради цього сюди пішов.
Ігор.